Всім привіт! Давно не було відео на цьому каналі, але я сьогодні зловила різкий приступ вдохновення, і я хочу записати який-то обновлений вопрос-ответ, питання-відповідь, і відповісти на ваші питання, які ви задавали мені в телеграм-каналі. Перше питання. Як зробити життя суперкомфортним і не гнатись за нав'язаним? Ну, по поводу того, як зробити життя суперкомфортним, це мега індивідуально, і мені здається, що треба звернути увагу на ваші власні потреби і, можливо, попробувати подумати, а що для вас буде комфортним життя, тому що я думаю, що для кожного його комфортне життя, воно якби дуже різне, і кожен знаходить комфорт в своєму. І чому, мабуть, людям здається, що я живу комфортне життя, тому що я визначила для себе, що для мене є важливим і комфортним, якого рівня я прагну, і в мене немає якоїсь цієї безграничної, знаєте, типа, завжди можна хотіти лучше, але в цій погоні за ще чим-то лучшим ти можеш не встигати насолоджуватись тим, що в тебе є зараз. І, мабуть, моя особливість в тому, що я якось зразу для себе визначила: Піро, лиже штатив. Блін, він хоче на ручки. Зараз я візьму на ручки секунду. Іди до мене, давай. І з-за того, що я якось визначила зразу для себе, що для мене буде комфортним, то зараз, коли я цього рівня досягла, я просто цим насолоджуюсь і не намагаюсь стрибнути вище своєї голови, тому що в мене виключений ось цей гачок типа достигаторства, і на мене, опять же таки, не действує тренд, що треба заработать всі деньги мира. Ні, я вважаю, що щастя, воно не в усіх грошах світу, а в тому, що ти заробиш достатню кількість грошей і будеш реалізований в цьому достатку, і насолоджуватись цим достатком, і тоді ти будеш щасливий. Тобі точно можна перейти до другої частини питання, там, де про не гнатись за нав'язаним. Треба дуже навчитися відсікати там, де ваші бажання, а де якісь чужі бажання, де те, що ви дійсно по-справжньому хочете, де справді є ваша карта цінностей, що вам важливо, що вам цікаво, а де просто те, що зараз стало трендовим в Інстаграмі. І причому саме ужасне, що ви ніколи не будете успівати за трендами. Вот реально. Ви тільки будете, не знаю, хотіти стати успішна, кар'єрна, якою-то там мега-мільйонеркою женщиною, як уже бац, війшов тренд на те, що ви должны бути там Pilates Princess Wife і возить львят на бокс і типа иметь убыточный бізнес. Що це вообще, во-первых, за тренд, щоб у женщины був убиточний бізнес?
І, коротше, при такій зміні трендів дуже важко в них якось попасти і відчути себе в них, і бути ним щасливими. Тому я, мабуть, за те, щоб ви самі для себе визначили, окей, чого я хочу, чого хочу я, і які мої цінності, і які мої хотілки. І мені здається просто, що для себе я ось те, що мені важливо, я його не визначала рік назад. Я визначала це з самого дитинства. З самого дитинства я виховувалась в тому, що які цінності важливі будуть для мене, що для мене буде важливим, пріоритетним і цікавим, а не... Ще мені, кстати, здається, що тренди створені для людей, в яких немає ось цього, знаєте, стержня особистості і їх власних знань, і їх власного життєвого досвіду, який їм приносить набір цих цінностей. Тобто, і коли в тебе немає власної опори, що є твоїм кором, що є твоєю цінністю, то, звісно, ти починаєш обращати внимание на тренди, і ти думаєш, що якщо ти будеш відповідати якомусь тренду, то ти будеш щасливий, але я думаю, що це помилкове твердження. Піруся. Піро. Ну, веди себя прилично. Можно, пожалуйста, на съемках вести себя прилично? Друге питання. Дивлячись на вас, у вас стільки хобі, декілька робіт, ви ведете блог і від вас віє вайбом спокою та гармонії. Як все встигати? Звідки брати ресурс? Чи встигати все апріорі неможливо? І це питання пріоритетів. Просто деколи здається, що я і найважливіше не встигаю зробити. Якщо чесно, знову питання непросте, тому що це сумісність дуже багатьох факторів. По-перше, я такий тип особистості, я не знаю, така складова мого характеру, що в мене дуже багато енергії, в мене дуже багато ось цього об'єму особистості, і мені якби його треба фізично кудись засовувати. І проблема в тому, що якщо я буду робити менше, я просто буду почувати себе нещасливою, не класно і якось неприкольно. І тому мені якби за моїм, я не знаю, темпераментом, за моєю особистістю, коротше, мені просто треба багато всього робити, але я не можу сказати, що це прям правильно чи класно. Як все встигать? Блін, як все встигать, мені кажеться, що, опять же таки, список пріоритетів і те, що важливе і неважливе. Да, я от зараз думаю про свій досвід, і я просто пройшла так багато моментів в житті, де у мене просто було там розписані дні, типу з 4 ранку там, до 10 вечора. І я поняла, що я настільки робила свої якісь вибори в житті, щоб піти від цього режиму. І я там міняла роботи, уходила, не знаю, уходила з робіт, з хобі. Короче, ничего не сложно, не идет. Ладно, давайте попробуем другой вопрос.
Тут таке просто хороше питання. Ліза, розкажи, чим рятуєтесь під час мінусів, коли немає сил і ресурсів. Вот, если честно, я поняла, що в мене зараз немає сили і ресурсу дозаписувати це відео, і я хочу його закончити і просто полежати на дивані, поэтому я так і зроблю. Все. Короче, я решила попробовать дозаписать це відео. Ну, таке. Улюблені блогери в Тіктокі і Ютубі. В Ютубі я обожнюю Рагулівну, мені дуже подобається Луїза. Да, мені подобається канал Сонях. Я би сама хотіла знімати такий контент, але через те, що в мене є ця травма мастер-шефа, я боюсь, що я буду дуже засуджена. Коротше, якщо я буду знімати такий контент, як у Сонях, блін, у мене просто шерсть собаки. Мені зараз, кстати, в Тіктокі подобаються дуже вообще мікро-мікро-блоги. Вони такі десь там до 10 тисяч підписників, і це всякі прикольні дівчата із Києва. Вот, я, может быть, тут что-то оставлю. Вот. Я от, конечно, розумію, що живи я в Києві, то в мене були б інші справи з блогом, але вже що маємо, то маємо. А розкажи про свої кращі покупки за цей рік або кращі дії, рішення, кращу їжу. Так, по покупкам за 2025 я, кстати, не так багато ще встигла купити, але мені дуже подобається це моє сердечко і моя чорна сумка, і що ще такого? Ну, я особо ще поки нічого не встигла купити. Так, давайте ще питаннячко. Як почати знімати відео? В минулому колишній завжди засуджував, зараз знайомі насміхаються. Мама каже, не виставляти все життя на показ. Розумію, що треба забити на думку інших, але все ж це дуже складно. К сожалению, або к счастью, це те, що прийдеться зробити, якщо ви хочете чогось досягти, ви хочете виставляти, показувати відео, то вам прийдеться забити на думку оточуючих. І, ну, не в тому плані, що положити там какой-то совершенный болт, да? Як почати знімати відео, але саме цікаве, що в цьому питанні вже є вся відповідь. Просто почати знімати і викладати, тільки так. І от даже я зараз розумію, коли я там от сиджу, знімаю це відео на YouTube і така: блін, ну і світ не самий удачний, і я сьогодні не накрасилась, короче, і ще щось там не зробила. І то есть можна було б знайти 100 тисяч отговорок, чому, типу, його не треба знімати, не треба викладати, і ще муж сьогодні вдома, короче, захворів, і там, наверное, слухає в сусідній кімнаті, як це все розказує. Но так завжди будуть знаходитися отговорки, і крім як просто почати і делать вопреки тому, що у вас там відбувається в житті, що вам говорить мама, колишній і так далі. І саме інтересне, що от такі от умовні мами і колишні, вони знайдуться завжди, і вони є у всіх. І у всіх є своя якась, типу, травмуюча подія, яка їм там, не знаю, забороняє проявлятися в блозі. Але це тільки ваше рішення, Начать знімати контент. Про догляд за волоссям. Короче, ніякого секрету немає. Волосся — це тільки генетика і все. І чим би ви його не мили, воно у вас буде плюс-мінус таке саме, як вам дано природою. Тобто, да, конечно, якщо воно у вас там пошкоджене або у вас блонд, то вам треба більше догляду. Догляд, отакий, типу, там шампуні, маски, мені кажеться, воно особо нічого не поміняє. Але те, що точно поміняє, так це кількість якби термообробки, да, яку ви будете давати волосся, тому що я максимально намагаюся своє волосся там сушити природнім шляхом, взагалі не давати йому якоїсь термонагрузки, коротше, закручувати його на всякі ночні там бігуді чи що, і просто щоб воно таке було, типу, як єсть, і не травмувати його. От. Хоча у мене все одно, не знаю, воно якось висихає, а я хочу длинне волосся, і, коротше, це все дуже сложно. Про самоцінність, впевненість та любов до себе. От я люблю себе, я чувствую, що зараз хочу спати. І поэтому я закончу це відео і піду спати. Все, всіх люблю, цілую, спасибо, що подивились. Пока.